Добрий ранок. Гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я. І всього найкращого. Ось така у нас погода. Падає знов сніг. Починає трошки підмерзати. Ось. І починає сніжок піддувати. Ну, не знаю, у нас на цю ніч, що буде, передають п'ять градусів морозу. Але чи буде так воно, чи ні, не знаю. Дасться чути. За літо на нині два градуси передавало, а тут хіба в воздусі, на землі нема. Та й такі то справоньки. Ось, хочу вас сьогодні запросити на стрім на канал Я і мамині тваринки. Стрім о дев'ятнадцятій годині. Буду відповідати на ваші запитання, ті, що вже назбиралися, що я назаписувала. Буду відповідати. Ось на стрімі. А я хочу відповісти тутечка на питання у відео. О, чи я випускаю зараз свої кози на прогулку? Ні, зараз не пускаю, бо не маю часу. Але вчора Наталя хотіла випустити їх на подвір'я, щоб вони ходили. Ось, і що ви думаєте, вони ні, ніхто не захотіли на двір вийти. Отих три, що я вигоню, що їх можна випхати. <laughs> То вона випхала. Ось, а ті хіба ще козла можна випхати. І то, якщо є хтось з тих козенят на дворі, ну, що є хоч хтось на дворі, то вони йдуть на двір. Ті ні в какую не хотять. Особливо тих дві нубійки, ти її хоч на руках, вона зложується, скручується, обвертається і назад на, на місце вертається, вона нікуди не хоче йти з хліва. О, то козів на двір не можна вигнати, вже, напевно, як покотяться, аж тоді. Ні в какую не можна вигнати на двір. Ще ми, якби двох-трьох були, може б ми всі по одній випхали б якось, одне за шию, друге сюди. У жопу підпихало б та й вийшли б. Ну, але не хотять, я їх тривожити не хочу. Хай так буде, як є. Покамість не ходять. О, мої, мої всі мимри. Ось стоять всі по місцях. І там я вчора стрім вела на каналі Я і мамині тваринки, і свято було. Там мені написали: ти до церкви йди лучше, свято гарбузи вибираєш. Відповідаю. Прийшла козам, кажу, кози, нині свято, ви їсти не будете. Ось. Бо мені сказали, що свято не можна робити. Так, кориця? Ти, колобиця. Вона, бач, підтрасти хоче.
Вони подивилися і кажуть, дай нам по сто рублів, і ми підемо, по сто гривень підемо в якийсь бар їсти. Ну, получається так. Так, як Люда писала Любмисая. Люди, а як на Різдво козам дається їсти, а як на Пасху дається їсти. Ось таке діло. Так що це є нормально, худобі треба їсти давати, в них свята нема. Так, там одна писала, що можна було наперед наготовити. Якби можна було, то я так би і зробила б. Ось. І нікого б не питала, як мені зробити. Ось це всього-навсього. Не весь час можна так зробити, як ви цього хочете, як ви це плануєте. Ось, так що, так що ось такі діла. От. А ти до церкви не ходиш. Людина, може, та, що вдома Богу помолиться більше, заслуговує ласки Божої, ніж та, що пішла до церкви, вийшла з церкви і на всіх наплювала. Ось. Так що якось так. А ти посту не соблюдаєш. Ні, посту я не соблюдаю. Так є. Я їм все весь час те, що їм, бо я працюю, мені треба їсти і треба працювати. Самий більший гріх то той, що з морди, а не той, що в морду. Якось так. Колись старенький батюшка казав, питали його, каже, батюшка, а чи то сильний гріх, що ми посту не соблюдаємо? А він каже, ні, самий більший гріх це той, що ви одні других їсте. Ось, оце найбільший гріх. Не їжте одні других, і буде багато легше жити на світі. Так щось таке діло. Не дивіться за кимось, хто що робить, чи йде він до церкви, чи не йде він до церкви. Ось. І що, і як. Ви дивіться кожне за собою. Кожне має своє життя. І живіть так, як ви цього хочете. А я живу так, як, як мені виходить, як мені виходить, і я так живу. Маю, як йду, не маю, як я вдома Богу помолюся. Ось. І Бог мене почує, якщо я, якщо я заслуговую того, щоб мене Бог почув. Ось. Якось так.
І не треба там казати, що хтось такий сякий, а я така дуже добра. Ото мої кози. Дивіться, як хвостами вміють метеляти. Да? Красунька. Ай, ай, ай. Ай, ай, які довольні ми, що нас чухають. Мої красунечки, мої мазюнечки такі, мої такі носики хорошенькі, такі хорошенькі носики. <laughs> Ось такі справи. Так що кози я годувала і буду годувати. Ось. І в свято, і не свято, і буду робити. А то в нас щось так заведено, як якийсь. Я не кажу, це свято велике, я ніц не кажу, але маленький присвяток люди будуть святкувати, а як неділя, то будуть вдягання прати, дрова йти рубати і поратися. Ви лучше неділю, один день не робіть. І буде все. А то багацько балакати можна. Кожен на свій лад може розсуждати, роздумувати, а, а правий тільки може бути один. Це Бог, він знає, він розсудить всіх. Ось так, що ось такі то справи. А ви не судіть нікого і судимі не будете. Ось так. А я вам скажу всім гарного дня. Це не негатив, я відповіла, бо кожен раз пишуть, питають, дорікають, бо ти до церкви не пішла, ти худобу в неділю пораєш, чи там свято яке. Ось. Та й таке. То як на те пішло, то ви, напевно, теж в свято не їсте. Ось так що ось такі справи. Ладненько. Гарного всім дня, міцного здоров'я, мирного неба. Бережіть один одного, не кусайте один одного. І все буде добре. Миру, спокою, затишку. Всім до зустрічі, всім па-па.